Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Соледар – це Україна. Попри будь-які штурми, тимчасові захоплення вулиць чи кварталів, попри будь-які псевдогероїчні заяви окупантів, Збройні сили України триматимуть бій і діятимуть згідно із наказами командування. Про те, що відбувається нині на Бахмутському напрямку, говорять і у Києві, і у Вашингтоні. Як битви на Сході змушують путінських посіпак уже зараз гризти одне одному горлянки? Які країни вже наступного тижня мають оголосити про передачу Україні новітніх танків? І що про вирішальну битву цього року говорить Володимир Зеленський? Дивіться хроніку подій триста двадцять четвертого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Соледар зруйнований, але наші захисники стоять. У місті досі тривають бої, і Зе Ес У досі протистоять ворогу. Станом на ранок тринадцятого січня в Міноборони повідомили, що росіяни кинули на штурм міста ледь не всі свої основні сили. Заступниця міністра Ганна Маляр наголосила, окупантів неспівмірно більше, але українські захисники намагаються втримати оборону.
It's close combat. We have gunshots, yeah, we have uh, grenade shrapnel wounds and so on.
Це ближній бій. У нас є бійці з кульовими пораненнями, є постраждалі від осколків гранат.
So uh, this kind of wounds in, uh, increased.
Таких поранень стало більше.
На противагу брехливим заявам російського генштабу, буцімто Соледар уже під повним контролем окупантів. Генштаб Зе Ес У поширив інше відео з Мадяром, командиром групи аеророзвідки, яка продовжує коригувати удари по загарбниках.
Перестаньте підтримувати той срач і ту пропаганду руську. Зе Ес У стоїть в ешелонованій плотній стінці захисту достатніми силами. Так, штурмують постійно штурмові загони Вагнера, але нам на їх плани насрати. Ми робимо свою роботу і робимо її якісно, і будемо робити її до кінця. Соледар. Пі ходять, багато пі ходить. Зараз пизди дістануть туди, там, де вони ходять.
Зе Ес У працюють на виснаження ворога, а ворог працює на виснаження одне одного. Керівник першої тюремної армії світу Пригожин продовжує відкрито нападати на російський генштаб, а фактично на старого друга Путіна, міністра нападу Шойгу. Буцімто саме його міністерство хоче вкрасти у Пригожина право сумнівної перемоги в Соледарі. В Офісі президента України Прокоментували щурячі бої Кремля. Кажуть, московити влаштували публічну бійку на тему, хто краще воює на одинадцятому місяці триденної війни і хто найбільше засіє своїми трупами Соледар. Про те, що навіть тимчасове тактичне просування росіян не змінить стратегічного провалу Росії та подальшого перебігу війни, говорять і в Держдепі С Ш А. А в Пентагоні зауважили, що не мають ніяких підтверджень так званого повного контролю, проголошеного окупантами.
We cannot corroborate any reports that uh, Soledar has been taken by Russian forces.
Ми не можемо підтвердити жодних повідомлень про те, що російські війська захопили Соледар.
We did see some press reporting on that. Uh, in particular, uh, those forces led by the, the Wagner Group.
Ми бачимо деякі заяви ЗМІ, зокрема про ті сили, які очолює група Вагнера.
Um, but we do know that uh, Ukrainians continue to uh, operate in the vicinity uh, of Soledar uh, and continue to fight back.
Але знаємо, що українці й надалі діють в околицях Соледару і продовжують давати відсіч.
І ця відсіч лише посилюватиметься, як повідомляють ЗМІ, вже наступного тижня і Велика Британія, і Німеччина офіційно заявлять про передачу своїх танків «Challenger» та «Leopard», адже Україна готується до вирішальної битви і великого наступу загарбників. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив міністр оборони. На думку Олексія Резнікова, ворог радше ризикне піти з уже окупованих територій півдня та сходу і навряд чи наважиться на повторне вторгнення з Білорусі. Про необхідність усіх західних партнерів України ухвалювати нові оборонні рішення говорить і президент. Під час звернення до Сейму Литви Володимир Зеленський наголосив, що світ має зробити так, аби будь-який агресор не міг у майбутньому навіть мріяти про посягання на свободу інших країн.
У будь-якого агресора мріяти про щось подібне і посягати на нашу з вами свободу. Ось за що ми боремося. Ось чому наша перемога зараз має бути однозначною, такою, якою ні з чим не сплутати, такою, про яку в Росії вже не забудуть, такою, якою не можна буде зманіпулювати. Агресор має бути розбитий саме на українській землі, куди він прийшов, щоб не довелось ще потім воювати на землях інших народів Європи. І зараз, щоб Росія не отримала передишки, не встигла адаптуватись і не змогла відновити силу. Цей рік вирішальний.
Олексій Пасак, П'ятий канал.